Американські конгресмени сьогодні завітали до Дніпропетровська на закритій зустрічі. Очільник області та закордонні політики обсудили нагальні проблеми і заручилися підтримкою один одного. Представники США пообіцяли українцям зробити все, аби президентські вибори пройшли чесно і відкрито, не оминули й тему українсько-російських відносин у висловлюваннях щодо путінського режиму. Делікатність була відсутня. Конгресмени наголосили або президент Російської Федерації почне відповідати за свої дії, або на нього посилять тиск. Я рад, что в эту тяжелую для Украины минуту они приехали сюда поддержать нас, выразить свою поддержку независимої свободної унітарної України. We have also been discousing енерджи. To look at ways. Одним из приоритетных направлений является поддержка предстоящих президентских выборов в Украине. И здесь Америка готова оказать всевозможную помощь, как техническую, так и направлением миссии своих наблюдателей, которые будут принимать участие и непосредственно мониторить эти выборы.